Чому дитина повинна займатися без перерви? Чому не можна додаткових відпусток, поїздок до бабусь на десять-двадцять днів? Система проста. Коли ви потрапляєте до нас на заняття, ми вибудовуємо програму розвитку вашої дитини, формування мовлення, формування психічних процесів, формування особистості вашої дитини. Для того, щоб в тридцять років у вас дитина мала успішну роботу, хорошу родину, все те, що необхідно для незалежного дорослого, вам необхідно вкластися саме в дитячому віці. Бо часто батьки дивляться просто на те, що я хочу, щоб моя дитина почала розмовляти і пішла в садочок, або я хочу, щоб дитина пішла в перший клас. А ви подивіться, що кожен день ви або вкладаєте, або втрачаєте. Бо кожен день формує того дорослого, до якого ваша дитина мусить прийти. Нейронні зв'язки, когнітивні процеси, мовлення – все це має свій час і простір для формування. І якщо ви їдете у відпустку довше, ніж на п'ять днів, дитина випадає із системи наших занять, дитина випадає із системи, яку ви допомагаєте будувати вдома, і вона втрачає певні навички і йде відкат. І потім, коли ви повертаєтесь, ми починаємо по новій нарощувати ті знання, які вже були вкладені. Плюс дитина у відпустці, вона втрачає певну систему правил від вас, і це теж негативно впливає на її розвиток. Тому дуже важливо, якщо ви працюєте над розвитком вашої дитини, особливо якщо в дитини розлад аутистичного спектру, ви повинні зрозуміти, що декілька років ви будете працювати плотно з тим напрямком – мовлення, інтелект, комунікація. А відпустки будуть трошечки пізніше. Але хай вони будуть класними і яскравими, там, де ви будете відпочивати і відчувати себе щасливими батьками.